Hello, hello, любі дітки! Вітаю вас на каналі Міс Несті. І сьогодні я сама, адже Ліло вже поїхав у Лондон. Цікаво, як там в нього справи, чи подобається йому? О, Ліло телефонує. Зараз ми все дізнаємось. Алло, алло, так, Ліло, слухаю тебе. Ну як там в тебе справи? Що? Які проблеми? А ну давай я зараз увімкну відео, щоб наші дітки також могли тебе почути і побачити. Чекай! О, ось ми бачимо тебе у відео. Розказуй нам, як в тебе справи.
Hello, міс Несті! Hello, любі дітки!
Hello, Ліло, я чую, ти вже гарно говориш англійською.
Так, але, здається, в мене є одна проблема.
Що сталося? Я можу тобі якось допомогти?
Я так хочу познайомитись тут з новими друзями, але ж я не знаю, як то робити.
Так, я тебе зрозуміла. Тобі потрібно запитати в них, як тебе звати.
Я питав, а вони мені своє don't understand, don't understand.
Ну, звичайно, вони ж розуміють тільки англійську. Питати потрібно англійською.
Скажи мені, як їх запитати?
Давай, спробуй тепер запитати їх What's your name?
Що там? What's? Я не чую.
What's your name?
Що? Торт? Який ще торт?
Дітки, допоможіть. Давайте зараз разом скажемо Ліло, щоб він нас гарно почув. Здається, у нього поганий зв'язок. Допоможете мені? Давайте разом. Три, чотири. What's your name? Ще разочок. What's your name?
What's your name?
Молодці! Дуже дякую вам за допомогу. Ліло, ну що, ти почув?
О, тепер почув. Дякую, дітки. What's your name? Все, я зрозумів. А, чекай, чекай. А як же мені сказати їм, яке в мене ім'я?
Все дуже просто. My name is Miss Nesty. Ану, спробуй ти.
Ага, все зрозумів. Я їм так і скажу. My name is Miss Nesty.
<laughs> Ні, Ліло, це my name is Miss Nesty, а твоє ім'я Ліло.
Точно, my name is Ліло.
О, тепер супер.
Все, я біжу нарешті заводити нових друзів.
Ну все, бувай.
А я вже знаю, як казати то англійською. Goodbye, міс Несті і дітки.
Англійською goodbye. Саме так, дітки, щоб сказати до побачення англійською, ми кажемо слово goodbye.
I thought I wouldn't say it, But goodbye. I thought it wouldn't come to this. Goodbye, this is I know.
Давайте ще разочок разом. Goodbye. А тепер дуже тихо, пошепки спробуйте. Goodbye. А тепер так голосно, голосно, як тільки можете. Goodbye. Молодці, це вже краще. Я пропоную вам зараз пограти в гру. Готові? В мене тут є два смайлика. Подивіться на них. Один дуже радісний, бо він каже вам hello, він вітається і дуже хоче пограти разом із нами. А цей трішки сумний. Знаєте чому? Бо він не хоче прощатись, але мусить вже йти. Тому він скаже нам goodbye, так трішки сумно. Тож тепер давайте ми з ними будемо вітатися і прощатися. Hello і goodbye. Якого смайлика зараз я вам покажу? Так ви і скажете. Цьому скажемо hello, цьому кажемо goodbye. Але я буду дуже швидко вам показувати смайлики. Впораєтесь? Ану спробуйте. Цьому кажемо hello, молодці. А цей goodbye. А тепер швиденько цей. Ага, знову goodbye. Будьте уважні. А цей hello. А тепер так швидко-швидко. Hello, goodbye, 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 hello. І знову hello. Ви молодці, дуже гарно впорались. Ось так ми з вами навчилися вже вітатися і прощатися англійською. Такі два веселі простенькі слова. Hello і goodbye. О, Ліло прислав нам відео. Цікаво, що там? Давайте подивимось разом. What's your name? Say, what's your name? Say, what's your name? Say, what?
My name is Peppa.
Sing with me and clap with me and jump with me and dance with me together.
I like it. Now I have new friends. So, let's sing with me. It's easy. What's your name? What's your name? Are you ready? Let's go!
What's your name? Say, what's your name? Say, what's your name? Say, what?
My name is Chase.
What's your name? Say, what's your name? Say, what's your name? Say, what?
My name Сімка.
What's your name? Say what's your name? Say what's your name? Say what?
My name is Nemo.
Sing with me and clap with me and jump with me and ask with me together.